4 дні у Франції. За ці дні нам вдалося забезпечити зустрічі і ефективні переговори з усіма гілками влади Франції. Можу наголосити, що пріоритетом було оборона держави, збільшення поставок зброї, зокрема з боку Франції. Можу підтвердити, що в лютому місяці Україна отримає винищувачі «Міраж» не тільки з Франції. Можу підтвердити, що завершують навчання українські пілоти, які будуть працювати на винищувачах «Міраж» і які будуть ефективною зброєю для використання ракет повітря-повітря для збиття російських бомберів, які атакують в тому числі цивільні цілі на лінії боєзіткнення на кордоні з Україною. Третя позиція. Ми домовилися про підготовку спеціальних резолюцій. Резолюцію в Європарламенті, резолюцію в Національній асамблеї і резолюцію в Сенаті, яка буде присвячена річниці повномасштабного вторгнення і буде передбачати подальші кроки, які будуть мотивувати агресора закінчити війну. Відбудеться візит голів комітетів закордонних справ 23-24 числа. Якщо нічого не зірветься, керівники комітетів закордонних справ всіх країн-членів Євросоюзу відвідують Україну. Додатково ми також передбачаємо, що буде прийнятий новий пакет санкцій, має на меті перерізати можливість Путіна фінансувати війну. Санкції будуть мати на меті скоротити російський експорт. Санкції будуть мати на меті атаку нову по тіньовому флоту, атаку нову по атомній енергетиці. Дуже сподіваємося, також війде в пакет скраплений газ. 4 дні і величезна кількість, які були зроблені. І, як на моє переконання, це показує ефективність роботи моєї і моєї команди. Але зараз ми їдемо до Берліну. І в Берліні у нас відбудеться з'їзд Християнського демократичного союзу. Це з'їзд ключової партії, члену Європейської народної партії цієї родини, де Європейська солідарність є. І я буду мати високу честь бути присутнім на з'їзді партії, де буде висунутий кандидат в канцлери від християнських демократів Німеччини, які зараз мають найбільший рейтинг, а відповідно найбільші шанси перемоги. Ми проводимо переговори з нашими партнерами з Німеччини. Предметом переговорів є збільшення фінансування підтримки України, в першу чергу військової підтримки, нарешті постачання ракет «Таурус» далекобійних з цілями, які дозволять знищувати цілі значно дальше, ніж за 300 кілометрів, цілі склади боєприпасів, цілі зберігання нафтопродуктів і пального для російської армії, цілі командних пунктів. І думаю, що це дуже-дуже нас посилить разом з постачанням нових партій засобів протиповітряної оборони, які здатні будуть захищати і від шахедів, і від ракет. А далі Вашингтон. Мене, звичайно, дуже-дуже турбує, що через 2 тижні після інаугурації Україна все ще не змогла встановити дуже ефективний канал комунікації, який дозволить донести українську позицію. Принцип «нічого про Україну без України», який був запроваджений мною в 2014 році, сьогодні має бути доповнений принципом «нічого про Європу без Європи». І я твердо переконаний, що в цих переговорах, які потрібні для припинення війни, мають бути враховані українські інтереси і мають бути присутніми не тільки Сполучені Штати і Російська Федерація, мають бути присутні Україна, що ключове, і Європейський Союз. Бо це забезпечить проведення переговорів з позиції сили. Peace through strength, but not peace through weakness. Не мир через слабкість, не мир через капітуляцію. Це те, чого ми, українці, допустити не маємо.